ФОП чи ТОВ? Що краще у 2021 році? Коли ви задумали відкривати власну справу або ж вона вже працює, а тільки зараз ви вирішили легалізувати бізнес, мало просто піти та відкрити ФОПа. Потрібно зважити всі за та проти тієї чи іншої форми власності. Тут ми поговоримо про те, що саме краще відкривати – ФОП чи ТОВ. З точки зору бухгалтерії існує одне правило: поки можна працювати на ФОПі, краще працювати на ФОПі. Це стосується ФОПів другої та третьої групи. На ФОПі у вас немає проблем з виводом готівки. Все, що ви отримали, ваше. Ви можете розпоряджатися своїми грошима як завгодно, головне не забувати платити податки. На ФОПі в десятки разів лояльніші вимоги податкової щодо первинної документації. Вам не обов'язково вести 1С, платити собі зарплатню та взагалі за допомогою безлічі онлайн-сервісів питання бухгалтерії зможе закрити навіть людина, яка тільки дізналася, що таке ЄСВ. Звісно ж, якщо є натхнення та час. На ТОВ все інакше. Кожну оплату, якщо вона потрапляє прямо на рахунок вашої ТОВ, потрібно буде закривати актом або накладною. Діючий ТОВ не зможе коректно вести облік і формувати звітність без програм типу 1С, а коли ви захочете зняти свої зароблені гроші, то зіткнетесь із рядом перепон, які так чи інакше вплинуть на фінальну суму готівки, яка опиниться у вас в кишені. Ось тут, до речі, ми говорили про те, як можна виводити готівку з ТОВ. Раджу поглянути. То навіщо ж тоді люди взагалі користуються товками, запитаєте ви? Існує ряд безперечних плюсів ТОВ над ФОП, не бухгалтерських, а управлінських. Перший – відповідальність. ТОВ має статутний капітал, суму якого засновники закладають при реєстрації. У випадку конфліктної ситуації, судів, санкцій, ТОВ ризикує тільки своїм статутним капіталом, навіть якщо той складає 1000 гривень. ФОП же – це фізична особа-підприємець. Він ризикує усім своїм майном, особистим майном. Тобто, якщо ви, наприклад, заборгували контрагенту внаслідок якоїсь надзвичайної чи просто конфліктної ситуації, від товки можна позбавитись, а від відповідальності на ФОПі позбавитись не вийде, тому що ФОП – це ви. Від себе позбавитись не можна. Далі суди, санкції, заблоковані рахунки, арешт майна і у деяких випадках заборона виїзду за кордон або ж виправні роботи. Це, звісно, якщо суд програний. Другий плюс – трастовість. Навіть незважаючи на перший пункт, люди в Україні звикли довіряти компаніям більше, аніж фізичним особам. Я не можу це пояснити, але так і є. З іншої ж сторони, якщо ви надаєте послуги закордонним клієнтам, то часто буває важко пояснити, що взагалі таке той ФОП і як з ним можна співпрацювати. Така форма власності є далеко не у всіх країнах, і чути їм про це просто дико. Це знову-таки про трастовість. Третій – ліквідація. Повертаючись до першого пункту, у випадку нештатної ситуації від ТОВ можна позбавитись дуже просто – продати її. Можливо, про це не розмовляють у голос, але ж завжди існувала і існує послуга продажі товки підставному лицю, яке в свою чергу заробляє на тому, що переписує на себе проблемні компанії.
Це вирішується за один похід до нотаріуса та коштує станом на 2021 рік приблизно 20 тисяч гривень. Ціна залежить від ступеню проблемності товки і може бути як меншою, так і значно більшою. Четвертий плюс – спільний бізнес. Так, якщо ви працюєте не самі на себе, а домовилися з двома, трьома або більше людьми відкрити спільну справу, ви можете офіційно зареєструвати бізнес на декілька осіб і в статуті, це реєстраційний документ, чітко прописати вплив долі бізнесу, капіталу та відповідальність. Співвласником компанії, до речі, може бути і інша компанія. Ще один плюс банальний – назва. Ваш бізнес офіційно називається не Василенко Василь Васильович, а івент-агентство «Весілля у Василя», наприклад. Тут вже як ваша фантазія дозволить вам видумати назву. До речі, з ТОВ ви можете отримати торгову марку, торговий знак і забронювати тим самим творіння вашої фантазії за собою, не даючи іншим змогу заробляти на вашому імені. Останній плюс на сьогодні – кількість. Кількість бізнесів. Одна людина може відкривати безліч різноманітних товок, які можуть займатися абсолютно різними речами, знаходитись на різних системах оподаткування та приносити різний прибуток. ФОП же можна відкрити тільки один, тому що ви, як фізособа, одна. Плюси та мінуси можна перераховувати ще довго, ми поговорили про основні. Щодо цифр, я зібрав все в одній таблиці, на яку залишу посилання під цим відео. Зверніть увагу, що в таблиці є вкладки, де чітко прописані умови і нюанси ведення ФОП та ТОВ, а заповнивши зелені поля в калькуляторі, ви зможете порівняти, що саме підійде краще саме вашому бізнесу. Підписуйтеся на наш канал, тут ми простими словами пояснюємо, як спокійніше вести бізнес та менше витрачати на податки.